Давай розкажемо людям, що вже вдалося зробити. Ти розкажеш за себе, ну те, що можна говорити, що вважаєш за потрібне. Мотивувати людей до боротьби, щоб вони висвітлювали свою історію і, відповідно, що ми будемо робити далі. Будь ласка.
Так, так, звичайно, дякую. Е, я би хотів сказати, по-перше, що якщо світ почати змінювати, то треба почати з себе. І ми почали вже, ми почали говорити про це, ми, поч... ми вже не мовчимо, ми не боїмось Паралімпійського комітету, інваспорту, ми не боїмось нікого, тож будемо говорити тільки правду. За це ми зараз боремось, і я думаю, що ми переможемо, тому що корупційний слід завжди залишається, і його завжди видно. Тож наразі ми вже е, зробили поширень дуже-дуже-дуже багато, дуже люди підтримують це, е, розуміють, як нам важко, е, розуміють, що мало хто захоче говорити, бо всі бояться за свої зарплати, бояться, бояться за свої стипендії, бояться за свої суточні, які можуть забрати одним махом. Тож, на цей момент я знаю, що вся паралімпійська команда, от після Токіо, хто виграв медалі з параканое, віддавала десять відсотків.